Продовження серії пластикові позолочені сувенірні купюри. І цього разу в нас 1 Million Dollars. Був вже подібний огляд ось такої купюри. Вона, бачите, є ще ось такий різновид. Вони практично по розмірам однакові. Ось тут у нас з цієї сторони. Ну, ця така більш цікавіша, мені здається. Ну і ця мені подобається. Зараз максимально її наблизимо. Блікують вони, блін. О, ось так. І з цієї сторони. Так, розміри в нас трошки більше 15 сантиметрів, і ось тут 6,5. Ну, ось такі цікаві купюрчики. Хтось може використовувати на закладинки, хтось їх колекціонує. Ну, якість відмінна. Тобто ще поганих не зустрічав, бачите? Дивіться наше відео. Багато буде подібних купюр, серій купюр, різних жетонів і до слідуючих відео.